А зараз пропоную розглянути другий варіант, коли маємо несучу конструкцію з елементом утеплення. Тут треба важливо сказати, що дуже важливо правильно розраховувати коефіцієнт теплопровідності утеплювача і несучої стіни конструкції згідно державних будівельних норм. Тому що теплопровідність, коефіцієнт теплопровідності виду утеплювача напряму впливає на енергоефективність всього фасаду. При теплорозрахунку виду утеплювача і його товщини дуже важливо правильно розрахувати товщину самого матеріалу. Тому що при поганих умовах, при неправильному розрахунку товщини утеплювача, ця точка роси може зміщуватися на внутрішній шов між несучою конструкцією і утеплювачем, і навіть мороз може повністю проходити крізь товщину утеплювача. Тому товщина утеплювача – це дуже важливий фактор. На даному прикладі ми також бачимо умови мінус 20 зовні, плюс 20 в самому приміщенні. І бачимо за шкалою зміщення точки роси в товщу самого утеплювача. Тобто плюс зустрічається з мінусом в цьому місці. Що це означає? Це означає, що наша стіна несуча, вона є повністю сухою, що убезпечує від усіх оцих проблем з виникненням конденсату і замокання. Більш того, ми розуміємо, що волога, вода, вона напряму впливає на коефіцієнт теплопровідності матеріалів. Тобто вода, вона підсилює, тобто вона збільшує теплопровідність матеріалів. І замочена волога стіна, вона пропускає, вона втрачає енергію, втрачає тепло. А суха стіна, вона буде відповідати своїм технічним параметрам. Врахувати товщину утеплювача для України, яка поділена на дві кліматичні зони, північна частина України, йде рекомендація використовувати товщину утеплювача ІПС 90, це в минулому ПСБС 35, мінімум товщиною 150 мм. Це йде рекомендація. В цьому випадку точка роси 100% буде, не дивлячись на перепади температур, або зовні утеплювача, або в його товщині. І навіть якщо буде випадати конденсат в утеплювачі, він дуже швидко буде висихати і виводити вологу зі своєї товщі, набагато швидше, ніж несуча конструкція. Якщо це південний регіон, це Закарпаття, це Одеська, Миколаївська область, Крим, то мінімальна товщина має бути 100 мм. Це мінімум, який рекомендується згідно державних будівельних норм.